Так, друзі, ось у нас декоративна кришечка, і на ній явні ознаки некомпетентного обслуговування. Нарізана нова різьба тут і тут. Зверніть увагу на себе, якщо ви обслуговуєте катушки. Зверніть увагу на свого майстра. Якщо є таке, то всередині може бути плюс-мінус те саме. Є різні помилки, але ця помилка дуже шкідлива, бо в пластику різьбу відновити дуже тяжко. Якщо тут, ще плюс-мінус нормально, може бути якась помилка, то якщо це на корпусі, на корпусних деталях, то можна просто зіпсувати котушку. А подробиці в наших більших відео. Користуйтеся гарними інструментами, будьте уважні, навчайтеся. Побачимося в наступних відео.